Добрий день, мене звуть Ольга Атаманова. Я рада вітати всіх, хто приєднався до медіа-центру «Україна Укрінформ». 10-й рік триває війна, і сьогодні вже 554-й день від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. І сьогодні ми з вами будемо говорити про чергові злочини росіян, які вони вчиняли вже на деокупованій території. А саме сьогодні мова піде про село Біляївка Херсонської області, де росіяни незаконно утримували українців у місцевій школі. Саме на другому поверху росіяни облаштували катівню, де утримували кілька десятків наших людей понад 5 місяців. І сьогодні про це нам розповість, представить і розповість Єлизавета Сокуренко, координаторка напрямку документування воєнних злочинів Центру прав людини «ZMINA». Тож, пані Єлизавето, прошу.
Дякую, усіх вітаю. Власне, як вже зазначили, у своєму звіті ми окреслили ті воєнні злочини, які російські військові вчиняли проти цивільних чоловіків у селі Біляївка Херсонської області. Приміщення, в якому їх утримували, було облаштовано в школі на другому поверсі. Тут нам відомо, що тут утримували щонайменше 20 чоловіків у період з 5 квітня по кінець вересня 2022 року. Власне, тут перебували як мешканці самої Біляївки, так і мешканці 10 населених пунктів, які розташовані поруч. Свій аналіз ми провели на основі глибинних інтерв'ю з 12 потерпілими, а також з 5 свідками та родичами під час польових місій, які наша організація здійснює в межах документування воєнних злочинів. Троє людей відмовилися надавати нам інтерв'ю, і ще 4 чоловіків, яких утримували в Біляївці, наразі немає в живих. Двоє з них загинули, власне, безпосередньо перебуваючи у катівні, за свідченнями інших утримуваних, внаслідок перенесених катувань.
Ще двоє чоловіків померли вже після звільнення. Один скоїв самогубство, інший літній чоловік помер природньою смертю. Водночас в обох випадках можемо говорити, що це могло стати наслідком перенесених катувань, а також жорстокого поводження. Ми проаналізували обставини затримання і, відповідно до свідчень, які надали нам потерпілі, можемо зробити висновок, що всі вони відбувалися незаконно, всупереч будь-якій легальній процедурі, і у більшості випадків такі затримання супроводжувались як фізичним насильством, так і погрозами щодо потерпілих. Відповідно до свідчень людей, основна причина, через яку їх затримували, були закиди з боку представників Російської Федерації в тому, що ці чоловіки є коригувальниками вогню або так чи інакше співпрацюють зі Збройними силами України. Однак обґрунтування для таких підозр у всіх випадках були довільними. Наприклад, одного потерпілого затримали біля його будинку під час перевірки телефону. В його телефоні знайшли смс-повідомлення, яке російським військовим здалося підозрілим. Власне, в цьому повідомленні йшлось про те, що це було повідомлення до друга з селища Нововоронцовка, і друг написав, що по нас так стріляють, а у вас град іде. Разом з цим чоловіком в той момент перебував його сусід, і сусіда також затримали, попри те, що в нього в телефоні російські військові нічого не виявили. Іншого чоловіка, який займався везенням гуманітарної допомоги, затримали безпосередньо на блокпості, коли він повертався вже зі згаданого селища Нововоронцовка. Це адміністративний центр відповідно одноіменної громади, яке перебувало в сірій зоні. І чоловіку на блокпосту закидали те, що коли він тут приїжджає, потім по росіянам, по їхнім місцям розташування прилітає. Що стосується умов перебування, умов утримання в Біляївці, то самі по собі вони можуть становити жорстоке поводження. Водночас, якщо дивитися на них в поєднанні з іншими обставинами, такими як психологічне і фізичне насильство, їх можна кваліфікувати як тортури. Власне, катівня в Біляївці була облаштована в технічному приміщенні школи, самі утримувані називають її каптьоркою. Це була маленька кімната розміром 6 на 3 метри. Тут не було вікон, не було освітлення, не було туалету. В кімнаті було холодно, потерпілі навіть здирали зі стін фотошпалери для того, щоб затулити ними щілини у стінах, аби не було протягу. Влітку, навпаки, за словами утриманих, було неймовірно спекотно, свіже повітря і, в принципі, будь-яке повітря в камеру, в кімнату цю не потрапляло, лише тоді, коли її на короткий момент відчиняли російські військові. Майже всю кімнату займали триповерхові нари, всього їх було 9. Водночас, коли утримуваних ставало більше, частині з них доводилося спати на підлозі, на картонках з-під овочей і фруктів, в яких їх продають.
В середньому в кімнаті за весь час утримання одночасно перебували від 8 до 13 людей. Утримувані при цьому не знали, де вони перебувають, оскільки коли їх затримували, їм обмежували можливість бачити, надягали або мішки, або шапки на голови, і, відповідно, росіяни не повідомляли їм, куди їх переміщують, ні їм, ні родичам. Дізнатись про те, що вони, власне, в Біляївці, вони змогли лише коли сюди помістили першого місцевого мешканця. За свідченнями утримуваних, їх майже не годували, з їжі їм давали рідку юшку, яку наливали в обрізану п'ятилітрову пластикову пляшку, інколи давали тушонку в банках, ще рідше утримуваним давали хліб. Критичною була ситуація, власне, з питною водою. Її давали один раз на 1-2 дні. Це також була 5-літрова пляшка. Вся ця вода була... Всю цю воду мали пити всі утримувані, тобто 5 літрів на всіх. Окремі потерпілі, власне, характеризують такі штучні встановлені обмеження на доступ до питної води, як катування водою. Деякі чоловіки через спрагу навіть спробували пити власну сечу. Російські військові усвідомлення використовували, власне, обмеження доступу до води і до їжі як безпосередній інструмент застосування катувань, застосування страждань, перепрошую. Зі свідчень потерпілих відомо, що охоронці, наглядачі, які переважно були бойовиками так званих незаконних збройних формувань ЛНР, ДНР, вони обговорювали поряд з камерою можливість випорожнюватися в їжу, яку давали утримуваним. Неналежним в цьому місці незаконного утримання були також умови гігієни, оскільки приміщення, як я вже казала, не було пристосовано для утримання там людей, тут не було ні туалету, ні рукомийника. Власне, природні потреби чоловіки мусили справляти в пляшки, які і виливати їх тут же в каналізаційний стік, який залишився, ймовірно, в кімнаті колись був рукомийник. Відповідно, про будь-яку приватність не йшлося. Так само жодного разу утримувані не мали можливості сходити в душ, на вулицю так само їх не виводили. Лише незадовго до звільнення певної частини чоловіків російські військові занесли в кімнату відра з водою, хлорку, а також мило, наказали їм прибрати в кімнаті, помити себе, але чоловіки описують, що вони були настільки брудні, що відмитися не було можливо. Щодо усіх утримуваних в Біляївці застосовували психологічне насильство, зокрема під час допитів. Власне, першочерговою метою цих допитів було отримати інформацію про учасників АТО, учасників територіальної оборони, про людей, які в будь-який спосіб допомагають Збройним силам України або мають родичів, які є чинними українськими військовими. Також намагалися дізнатися інформацію про розташування блокпостів українських і зброї і техніки. Власне, під час допитів Російські військові використовували особисті зв'язки між утримуваними для того, аби завдавати додаткового психологічного тиску і ще більше страждань, оскільки частина з цих чоловіків були або сусідами, або знайомими, так чи інакше. Були випадки, коли утримували двох братів. Всі ці люди майже є фермерами, населені пункти розташовані дуже поруч, і вони між собою знайомі. Власне, в одному випадку допитували двох товаришів, і російський військовий пропонував в лапках їм обрати один одному коліно, в яке він буде стріляти, при цьому присмикував затвор зброї. В іншому випадку російський військовий під час допитів двох братів змусив їх роздягнутися і заявив, що буде зрізати їм м'язи і згодовувати один одному. Також зафіксовано два випадки імітації страти. Також йдеться про двох знайомих, яких допитували разом. Одного з них вивели з кімнати, йому приставили до голови зброю, зробили біля голови два постріли, а іншому в цей час сказали, що його знайомий помер, і якщо він не хоче, щоб його спіткала така ж доля, то він має надати всю інформацію, яку від нього вимагають російські військові. Також російські військові користувались тим, що не забезпечували для утримуваних належного харчування, для того, аби психологічно тиснути на постраждалих. Вони пропонували їм їжу в обмін на інформацію, а також співпрацю, і ставили, власне, отримання їжі або води як умову, ставили умову надання їжі за надання інформації. Власне, звучали фрази «є інформація, буде вода, буде їжа». 12 людей також зазнали фізичного насильства в незаконному місці утримання в школі в Біляївці. Найбільш поширеним засобом катування були так звані професійні побиття. І щонайменше в двох випадках російські військові використовували ті проблеми, які утримувані мають зі здоров'ям, для того, аби завдавати додаткових страждань. Власне, під час допиту один з утримуваних повідомив російським військовим, що в нього захворювання нирок, і на що російський військовий, який його катував, почав бити по нирках і при цьому говорити, що залежно від того, як він наноситиме ударами, то може опустити нирки на 13 або 14 сантиметрів. Власне, більша частина утримуваних вказує на російського військового з позивним «Шаман» як головного і відповідального за проведення допитів, поєднаних з катуваннями. Ще в одному випадку постраждалий повідомив під час допиту, що має перелом хребта, на що російський військовий сказав йому показати, де саме, і після цього вдарив коліном в наколіннику в це місце.
Як і в інших місцях незаконного утримання, в Біляївці до потерпілих застосовували катування електричним струмом. Власне, зафіксовано два таких випадки, і в обох випадках йдеться про сексуалізоване катування, тобто струм підключали до геніталій. Сексуалізоване насильство зафіксовано ще в трьох випадках. Одному постраждалому після того, як його привели в школу, в коридорі школі притискали пласкогубцями пальці рук, а також геніталії. Щонайменше двоє постраждалих повідомили про те, що їм погрожували кастрацією. В незаконному місці утримання в Біляївці до ув'язнених також застосовували введення невідомих ін'єкцій. Зокрема, нам відомо про два таких випадки, я про них розкажу далі. Також потерпілі розповіли нам про те, що під час утримання стали свідками смерті двох чоловіків. Йдеться про фермера Олега Ковалика з села Миролюбівка і Дмитра Журавльова, який мешкав у Біляївці. Олега Ковалика помістили в Біляївську катівню в ніч з 9 на 10 квітня. Власне, перед цим, як розповідає частина утримуваних, вони чули впродовж декілька годин, як чоловік кричить. Вочевидці до нього застосовували побиття і катування. І коли чоловіка буквально закинули, як розповідають інші свідки, в камеру, він був побитий, руки в нього були заведені за спиною, замотані скотчем, на голові в нього була шапка, зверху перемотана скотчем. Чоловік <clears throat> просив, або його розв'язали, водночас російські військові погрожували тим, що забороняли розв'язувати його і погрожували суттєвими наслідками в разі, якщо чоловіки розв'яжуть. Однак один з утримуваних знав Олега Ковалика, зміг зняти йому з голови шапку, на що Олег Ковалик повідомив про те, що в нього пече під носом, що могло бути наслідком застосування або електричного струму до носу, або наслідком того, що росіяни задували в ніс речовину з вогнегасника. Також у Олега Ковалика були розрізані штани в районі паху, що може свідчити про те, що його катували струмом до геніталій. Очевидно, російські військові мали інформацію про те, що Олег Ковалик сприяє українським військовим, і це однозначно позначилось на тому, як жорстоко його катували. За 30-40 хвилин після того, як Олега Ковалика помістили в камеру, він помер і пролежав з утримуваними в камері в кімнаті цій добу. Власне, російські військові звинуватили у смерті Олега Ковалика іншого утриманого, Дмитра Журавльова. Його помістили в Біляївську катівню 7 квітня, за 2 дні до Олега Ковалика. Як це відбувалося? Після смерті Олега Ковалика зайшов російський військовий, зачинив за собою двері і тоном погрожуючим, тоді утримуваним здавалося, що вони більше не житимуть, що їх вб'ють, оскільки вони стали свідками смерті. І, власне, російський військовий змусив їх підтвердити, що Олега Ковалика вбив Дмитро Журавльов. Утримувані кивнули у відповідь, оскільки боялися за власні життя. Коли Дмитра Журавльова помістили в камеру, іншим утримуваним здавалося, що він, як вони кажуть, перебуває не при собі. Він встиг повідомити, що під час допитів йому вводили невідомі ін'єкції. Власне, відповідним коментарем супроводжували і поміщення Дмитра Журавльова в камеру російські військові. Сказали іншим утриманим, якщо ви хочете, щоб з вами таке було, щоб ми вам вкололи, то не поводьтесь добре, скажімо так. Власне, потерпілі описують фізичні наслідки для Дмитра Журавльова внаслідок введення цих ін'єкцій як вкрай тяжкі. Чоловік майже не спав, він постійно рухався, він зривав на собі одяг, у нього була сплутана свідомість, як я вже казала, його майже неможливо було зрозуміти. Чоловіка почалось нетримання сечі, і інші утримували, намагались покласти його на нари, аби він бодай трохи відповів, однак він з них падав і починав знову рухатися. Деякі потерпілі також повідомили про один епізод. Дмитро Журавльов постійно просив води, якої в камері було фактично не було. Чоловік стукав у двері, і одного разу російські військові відчинили двері і вилили йому на голову 1,5 літра води. При цьому його били по голові, зазначений шаман киянкою, це дерев'яний молоток, так що один з інших утримуваних описав пухлину, набряк, який виник в нього від побиттів, наче в нього друга голова виросла. Власне, був момент, коли Дмитра Журавльова переміщували в інше місце утримання, невідомо в яке. На 3-5 днів, за різними свідченнями, його не було в Біляївській катівні. Потім його повертали, він знову повідомляв, що йому вколювали невідому ін'єкцію, і описаний вищий стан, в якому він перебував, повторювався. В період до 3 травня Дмитро Журавльов помер, і, як описують інші потерпілі, коли його виносили, він був настільки худий, що через його живіт можна було побачити кістки хребта. Власне, тіла обох цих чоловіків, Олега Ковалика і Дмитра Журавльова, російські військові вивезли в невідомому напрямку. Обидва чоловіки перебувають в статусі зниклих безвісті, і їхні тіла або будь-яку інформацію про їхнє можливе розташування шукають рідні. Можемо говорити, що з розумних міркувань російські військові мали розуміти, що побиття і катування, поєднані з ненаданням медичної допомоги, можуть призвести до смерті людей, тому ці обидві смерті можемо кваліфікувати як умисне вбивство.
Що стосується тривалості утримуваних потерпілих в школі в селі Біляївка, то воно становило від 1 до 5 місяців. Двох постраждалих після того, як помістили, вони перебували в катівні в Біляївці 10 днів, і надалі їх примусово перевезли в інші місця незаконного утримання, зокрема в Новобериславі та Новій Каховці. Фактично процес звільнення відбувався без попередження. І, що важливо, чоловіків вивозили протягом кількох місяців групами в декілька етапів. І, що важливо, що перед звільненням їх змушували знятися у пропагандистських відео, виводили по одному в кімнаті і, власне, під погрозами змушували на камеру з листочка зачитувати текст, який в усіх випадках майже однаковий. Йшлося в цьому тексті, що чоловіку там, мені набридла влада Зеленського, я такий-то, такий-то буду співпрацювати з російськими військовими. Відповідно, відбувалося це під погрозами, і зачитання цього тексту ставило як умову звільнення. Якщо читаєш, виходиш, а якщо не читаєш, тоді йдеш назад або йдеш в яму. Власне, ще постраждалих змушували говорити, що в цьому місці утримання до них добре ставилися, що російські військові їх годували, що давали їм їжу, надавали медичну допомогу. І двоє утримуваних зазначили, що їх змусили на камеру сказати, що вони є коригувальниками вогню. Можемо зробити висновок, що таким чином російські військові намагалися ухилитися від відповідальності, зокрема за катування людей, за жорстоке поводження і за смерті утримуваних. І це також свідчить про те, що російські військові вчиняли означені злочини з усвідомленням власної відповідальності за них. Незаконне утримання в Біляївці суттєво позначилось як на фізичному, так і на психічному здоров'ї утримуваних. В першу чергу вони зазначають про суттєву втрату ваги, в різних випадках це від 13 до 36 кілограм. Також постраждалі відмічають, що у них погіршився зір внаслідок перебування у постійній темряві, і зазначають про загострення хронічних хвороб. Наразі злочини, які доведенням і розслідуванням злочинів, які російські військові скоювали в Біляївці, займається управління СБУ в Херсонській області. На жаль, ми не змогли отримати від них відповідь на наш інформаційний запит. Водночас вони виявили готовність, ми передамо ту інформацію, яку маємо, передамо їм. Крім того, в кінці звіту ми пропонуємо низку рекомендацій, зокрема правоохоронним органам і органам влади України, а також міжнародним партнерам, для того, по-перше, аби Сприяти пошуку тіл вбитих в катівні Олега Ковалика і Дмитра Журавльова і загалом в цілому для того, аби вчиняти відповідних дій і притягнути Росію до відповідальності. Власне, це не наше перше дослідження, не наш перший аналіз щодо катування цивільних, і враховуючи попередні аналітичні матеріали наші, можемо говорити, що представники Росії застосовують однакові методи катування щодо широкого кола людей в різних областях України, які перебували або перебувають під окупацією. І тож події, які відбувалися щодо утримуваних чоловіків в Біляївці, є не лише потенційними воєнними злочинами, а в ширшому контексті можуть слугувати для доведення того, що Росія вчиняє в Україні злочин проти людяності, катування. Ви можете ознайомитися з повною версією нашого аналітичного звіту на сайті ZMINA.UA, і дуже дякую всім за увагу.
Єлизавето, чи правильно ми розуміємо, що тіла двох закатованих чоловіків так і не знайдено?
Так, <clears throat> так. Рідні зв'язуються з різними ініціативами, намагаються їх знайти. Орієнтовно, це неперевірена інформація, що тіла можуть лежати, тіло Олега Ковалика може лежати в одній посадці 15-кілометровій, і разом з саперами дружина Олега була на тому місці, і вони намагалися знайти тіло.
Чи відомо нам, скільки людей наших пройшли через таку катівлю саме в цьому населеному пункті?
Саме в цьому населеному пункті ми встановили 20 людей. Майже з усіма сконтактували, як я зазначала, троє лише відмовились, і ще одного чоловіка контактів ми не змогли знайти і вийти з ним на зв'язок.
Шановні колеги, якщо маєте питання, прошу.
Доброго дня, Укрінформ, Валентина Рингель. Скажіть, будь ласка, свідчення ці жахливі, які ви озвучили, вони будуть передані якимось, можливо, міжнародним організаціям? Дякую.
Так, дякую за запитання. Ми готуємо спільне подання до Міжнародного кримінального суду, а також в вересні буде зустріч зі спецдоповідачкою ООН по катуваннях, по тортурах. На цій зустрічі ми озвучуємо їй, зокрема, результати і свідчення от цього нашого звіту, а також попередніх.
Дякуємо вам, дякуємо за цю презентацію таких жахливих злочинів, після яких навіть говорити важко. А з нами була Єлизавета Сокуренко, координаторка напряму документування воєнних злочинів ZMINA. Сподіваюся, що всі винні, всі росіяни понесуть справедливе покарання за те, що вони вчиняли з нашими людьми на нашій землі. А ми продовжуємо. Наш наступний брифінг відбудеться о 14-й, тож приєднуйтеся до нас, залишайтеся з нами, працюємо далі разом на нашу перемогу. Дякуємо нашим Збройним силам. Слава Україні!